За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усім вітаю, ласкаво просимо у футбольний психіатричний диспансер під назвою У П Л. Не лякайтесь, будь ласка, через такий тізер. Я зараз рекламую єдине місце у світі, де кваліфіковано лікують свіжі психотравми українських футбольних фанатів після матчів наших грандів у Єврокубках. Тут онлайн або наживо ви точно знайдете позитивний привід чомусь порадіти і витіснити зі свідомості черговий депресивний епізод. На цьому тижні їх було аж два. Першої атаки, перший удар в площину. Ми записуємо його на рахунок Романа Волохатого. Просування м'яча, взагалі гри з м'ячем на першому поверсі. Побачимо сьогодні після цієї атаки якось дуже легко тут отримує цей м'яч Артур Шах. Вичавлює його з штрафного футболіста Інгульця. І перший удар, п'ята хвилина, перший удар вже в площину говорить Олексія Паламарчука. Це знову Альварес. Дуже він активний, дуже активно почав цей матч. А зараз Волохатий виконує дуже непоганий такий ісландський, як я його називаю, аут. А що робив зараз Владислав Бабогло? Ще один момент. Блокує цей удар Володимира Вілівальда. Блокує цей удар Жан Педрозо. Дуже якось обережненько так, з певним пієтетом поставився до Артема Сітало Владислав Бабогло. Давайте ще раз дивитися цей епізод. Ось тут скидочка від Вілівальда. І в якому такому стрибку, як шпагою зараз. І ви знаєте, майже одразу якраз це віконце довів, що може грати в основі. Майже одразу став його зараз Очеретько! Перший конкретний удар по воротах Паламарчука. А я бачив абсолютно вільного адресата в цій ситуації. Це був, здається, ні, не Амвросій Чачуа, скоріше за все, Ігор Невес. Невес зараз тактовно не виказує якихось претензій. Давайте дивитися, що тут було. Круто, що зараз Невес не... В нас гравці люблять вибанчити, вибанчитися на когось, що випучити очі в такій ситуації, виявляти якісь претензії. Це Жан Педросо. Абсолютно один взагалі на самоті. Бруніньо грає трохи правіше, як інсайд. Чачуа зараз грає трохи лівіше. Довга передача в напрямку Ігора Невеса. Він приймає цей м'яч. Невес в центр! Неймовірно гольова передача від Михайла Шершня.
Ага, офсайд. І офсайд, судячи з усього, ще в стадії першої передачі. Ну, красномовний жест від Олега Очеретька. Так зазвичай наші фехтувальщики роблять. Знову, знову відмічаємо корисну гру Олега Очеретька. Багато всіляких Т Т Д він зробив за перші сорок три хвилини. П'ятов. Подача знову на дальній кут! І програв просто вщент цю боротьбу зараз Денис Мірошниченко Станіславу Малишу. Головний епізод першої половини тайму. І як мені це нагадує, всі ці голи, які забивають українським клубам в Єврокубках майже кожен другий суперник. Коли йде передача на дальню стійку з таких аутів, закидає м'яч, виграє в повітря Вілівальд, удар через себе зараз. Хотів я сказати у стилі Одесита Пшеничнюка. Зараз обрізочка. Обрізочка від е, П'ятова. І передача! Один зараз! Один зараз Амвросій Чачуа! І міг підтвердити свій статус лева вересня успішною дією в першому жовтневому матчі. Як було тонко. Передача Олега Очеретька. Так, підкручував. Був такий чех Павел Кука, я пам'ятаю, він забив такий м'яч у ворота нашого ворога в дев'яносто шостому році на чемпіонаті Європи через те, що Артем Сітало або не повірив, або не пішов. Чогось не вистачило. Цікава атака. Мірошниченко в центр. Очеретько. Очеретько знову м'яка передача в ту ж саму зону! Офсайд. Офсайд number two. Давайте подивимося головне. Якщо б зараз Амвросій Чачуа не замикав цю, ну, передачу або удар між лініями, створювати ці лінії передач. Ось тут, як це зробив Чачуа, створив цю лінію передачі і увага! Пенальті. Сергій Задиран намагається погасити ці емоції футболістів Інгульця. І як одна своєчасна порада, одна своєчасна інструкція може змінити все. І передача, звісно ж, від Олега Очеретька. Від кого ще? Скидання на Бруніньо, і, здається, це підніжка від Михайла Шершня. Зараз ще раз. Зараз буде передача. І, ну, не знаю, в мене питань немає. Давайте послухаємо авторитетних фахових фахівців, як я це називаю.
І робить це Олексій Паламарчук. Просто з'їв він. Одним поглядом він з'їдає Ігора Невеса. Нуль голів, нуль передач, нуль реалізованих пенальтів в цьому сезоні у головного нападника Карпат. В нього навіть на спині було написано один нуль, а на табло вписати ці цифри не вдалося. Не переконливо. Не переконливо. Бруніньо. Лізе на двох. Обіграє обох. Удар Бруніньо дуже незручний. Удар, і Паламарчук з усіх опцій обрав найпростішу. Знаєте, навіть щоб на компі натиснути Alt-Control-Delete, іноді потрібна певна сноровка. Гравець у шахи, який прораховує все бездоганно. Вілівальд. Очеретько. Продовжує він тягнути цей м'яч. Обігрався з Бруніньо. Переправив його в центр. Вілівальд не дотягнувся. Був момент знову Ігора Невеса. І є момент у Бруніньо. Бруніньо зараз! На дев'яносто четвертій хвилині. Ледь не відкрив рахунок своїм голам в прем'єр-лізі. Ну, якщо ти в такій м'ясорубці знаходиш свій шанс, ось мінімальну шпарину, щоб нанести удар, можна сказати, що дивіться, що ти десь адаптувався лівою ногою. І я хочу зараз відзначити, хто страхував зараз Паламарчука. Володимир Вілівальд пішов на лінію. На той випадок пожежний, якщо хтось буде добивати цей м'яч. Ну, не будемо попереджати події, вже можна. нуль нуль. Карпати не змогли обіграти Інгулець.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.